Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про одного дуже важливого помічника на дорозі. Він допомагає і пішоходам, і машинам, щоб усі були в безпеці. Як ви вважаєте, хто це? Вірно, це світлофор. Він схожий на чарівного робота з трьома очима. Кожне око різного кольору, і кожен колір щось означає. Червоний – це як великий добрий знак «Стій». Коли горить червоне світло, машини зупиняються, а ми з вами спокійно переходимо дорогу. Жовтий – це увага. Це означає, що світлофор скоро зміниться. Ми готуємося, але ще не йдемо. Зелений – це можна йти. Коли загорається зелене світло, ми можемо переходити дорогу. Але завжди пам'ятаємо, спочатку треба подивитися наліво, потім направо, чи немає машин, що поспішають. Ось ми з вами і пригадали, які кольори світлофора що позначають. А зараз я хочу вам запропонувати послухати казку, яка називається «Світлофор у дорожньому місті». У далекому дорожньому місті жили машини, автобуси, велосипеди і навіть маленькі самокатики. Всі вони дуже любили кататися по вулицям. Але була одна проблема. Вони часто плуталися, хто перший має їхати, і тоді виникав безлад. Одного дня на головній площі міста з'явився новий мешканець – світлофор. Він був високий, гарний і мав три чарівні вогники. Червоний – стій, жовтий – приготуйся, зелений – рушай. Спочатку машини і навіть пішоходи дивувалися. А навіщо нам цей світлофор? Ми й самі знаємо, куди їхати. Але вже наступного дня в місті трапилася пригода. Дві машини одночасно виїхали на перехрестя і мало не зіткнулися. Тут заговорив світлофор. Друзі, послухайте мене. Якщо ви будете виконувати мої сигнали, у місті буде порядок і ніхто не потрапить у біду.
Машини зупинилися і почали уважно дивитися на вогники. І справді, стало набагато безпечніше. Пішоходи спокійно переходили дорогу по зебрі. Машини чемно чекали на червоне світло, а діти могли без страху гуляти з батьками. З того часу в дорожньому місті всі поважали світлофор і слухали його чарівні вогники. І тепер кожна дитина знає, червоне світло небезпечно, жовте – будь уважним, зелене – можна йти чи їхати. Так світлофор став справжнім героєм дорожнього міста і охоронцем безпеки всіх його мешканців. Сподіваюсь, вам сподобалася ця казка. А ви, діти, запам'ятайте, світлофор – наш найкращий друг на дорозі. Він допомагає нам бути уважними і захищає від небезпек. Завжди слухайтесь його і дотримуйтеся правил дорожнього руху. Будьте уважні! А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!